Зима дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років має всі шанси стати однією з найскладніших для нашої держави. Окрім щоденних ракетних загроз, на нас чекає ще одна – холод. Українці гуртуються на подвір'ях, встановлюють генератор, щоб можна було як мінімум зарядити телефон. Люди видумують просто фантастичні речі, аби зігрітися і якось об'єднуються. За словами президента, в Україні розгортають чотири тисячі пунктів незламних. Там має бути тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для гаджетів, місця для відпочинку, аптечки. А як готуються зимувати територіальні громади нашої області, сьогодні ми розпитаємо у очільника Підберізцівської громади Василя Коваля. Вечір добрий. Дякую, що ви до нас завітали.
Добрий вечір.
Спочатку топ-тема – підготовка до зими, і хочемо почати з такого. Як готуєтесь до зими особисто ви і ваша родина? А про громаду поговоримо трішки пізніше.
Чи купили вже генератор?
Буду відвертий. Генератор придбали ми в перші дні війни додому. Це в лютому цього року. Що стосується, як готується я і моя родина до опалювального сезону, то ми, напевно, підготувались, знову ж таки, буду відвертий, три роки тому. Ми встановили твердопаливний котел. У нас є вдома камін на дрова, у нас є, так би мовити, пічка ми встановили в літній кухні. Тобто ми до цього десь готувались, бо розуміємо, що газ, напевно, йшла тенденція до того, що не міг дешевшати, і ми бачили, як події розвивалися в дві тисячі чотирнадцятому році, і кожен, напевно, собі робив якийсь для себе аналіз і розумів, що треба готуватись і бути захищеним. Тобто сьогодні газ є, завтра його може не стати, або може бути якась там вартість набагато дорожчою. Та? Через то десь не можна сказати, що зараз переживаємо важко, принаймні вдома тепло.
Ну, запаси їжі зробили? Якісь мінімальні.
Ну, мінімальні.
Ну, мінімальні, як має бути.
Мінімальні, так.
Зараз кажуть так, підготовлені дрова, так як ви говорите, надійніші, ніж газ десь у трубі. У вашій громаді більшість е, закладів освіти, культури, соціальної сфери є газифіковані. Як готуєте їх до зими? Чи перевели на альтернативні джерела палива?
Ми готувалися до зими, почали підготовку літом, звісно. Ми встановили, зараз завершуємо три твердо, дві блочно-модульних котельні, це в двох навчальних закладах. Чому саме в цих двох навчальних закладах? Тому що у нас є і школи, і садочки в одному приміщенні. Для нас це важливо. Користуючись нагодою, дякую Львівській обласній військовій адміністрації, що була програма підтримки для твердопаливних котелень. Ми, ми були включені в програму. Одна котельня в нас включена була в програму, це в Верхній Білці, інша котельня – це в селі Миклашів, це фінансувався повністю з місцевого бюджету. І населений пункт Чижиків, ми там встановили твердопаливний котелень, твердопаливний котел, перепрошую, вже в діючу котельню, де там була. Тобто три великих навчальних заклади ми маємо повністю альтернативу, які котли ми встановили як для дров, так і для вугілля. Ми закупили вже вугілля більше шістдесяти тонн, ми закупили більше ста тридцяти кубів дров. В принципі, до зими ми готові. Єдине трохи наше недопрацювання по електриці, тому що є така проблема, якщо є потреба там насоси, які ганяють воду, ви розумієте, по системі опалення два з половиною кіловати, але коли вони запускаються, їм треба більше навантаження, так само котли. Тобто ми зараз виправляємо цю проблематику, щоб бути повністю незалежними, щоб коли не буде ні світла, ні газу, наші школи могли функціонувати. Зараз ми мусимо це поправити. Ви знаєте, який ажіотаж з генераторами, особливо якщо це більше десяти кіловат, дуже важко. Це цілі станції, але ми цю ситуацію зараз виправимо. До чого це все веду? Ми не тільки встановили твердопаливні котельні, ми забезпечили собі ті самі пункти незламності, про які ви говорили, тому що є твердопаливна котельня, і ми можемо виділити декілька приміщень в тій чи іншій будівлі, де можна буде зігрітись, зарядити гаджети, отримати, можливо, в майбутньому навіть зв'язок, бо ми зараз ведемо перемовини про старлінки, і так само надавати якісну освітянську послугу, тому що розумієте, що зовсім недавно ми забезпечили укриття, а зараз нам треба для дітей тепло і світло.
Власне, про ці пункти незламності розкажіть детальніше, скільки їх на території вашої громади буде, чи є, за яких умов вони будуть працювати, чи це коли вже не буде декілька надцять годин світла, півдоби, добу, чи приходити можна вже?
Приходити можна вже. Пунктів незламності на нашій громаді зараз є чотири. Ми їх будемо збільшувати, розвивати. В них можна зарядити телефон, там можна обігрітись, там, в принципі, можна попити теплого чаю. На кожному пункті незламності є контактна особа. Вони, в принципі, відкриті двадцять чотири на сім. Працюють вони або обігріваються від котелень, які газифіковані, або паралельно в пункті незламності ми закупили, в пунктах незламності є генератори, в пунктах незламності є обігрівачі такі на газовий балон індивідуально, тобто його можна включити, регулювати температуру.
Угу.
Ну, ми так доволі серйозно пішли до цього питання. Єдине, що ще не в кожному старостинському окрузі в нас є, але ми це зараз будемо якби рухатись, розвивати. В даний момент ще немає в процесі, в активному процесі.
Старлінків ще немає. Угу, але...
Активно співпрацюємо з Львівською військовою адміністрацією, районною, і я думаю, що ближчим часом у нас все ж таки декілька старлінків в громаді з'явиться.
А, а чи готові приймати іще переселенців, які, можливо, будуть їхати на територію Львівської області з тих регіонів, де про опалювальний сезон, про старт його не, не буде йтися взагалі?
Ну, Я думаю, що, напевно, всі громади, всі області готові приймати внутрішньо переміщених осіб, бо це українці, і це зараз важливо, наші українці, наші громадяни і наша земля, і це навіть не обговорюється.
Я розумію, люди деякі приймають навіть у себе вдома і зголошуються, а якось централізовано чи розгортаєте на території громади, можливо, є будівлі не задіяні, їх можна підремонтувати?
Є, є будівлі, яких ми там і ремонтували систему опалення, це там приміщення амбулаторії, є будівлі шкіл, які зараз не використовуються, де також можемо подавати опалення і може є заживлене якби, освітлення чи ставити генератори. В принципі, ми готові, якщо буде така потреба, то ми приймемо. Я не можу вам сказати, яка це буде кількість, але я також хочу подякувати нашим мешканцям, небайдужим.
Угу.
Дуже багато внутрішньо переміщених і приватний сектор приймає, коли це є надзвичайна ситуація. Це, це, це дуже приємно, насправді.
Українці показують просто фантастичну підтримку нашому війську. Ви і сам не раз їздили на схід, возите нашим хлопцям машини, паливо, передаєте смаколики від ваших місцевих господинь. Чи багато ваших у війську і як громада гуртується, аби допомогти нашим бійцям?
Багато наших у війську, більше двісті п'ятдесят осіб з громади. Це якби на наше населення не так і мало. Громада дуже активно, коли знає, чи є поїздка, чи це я їду, чи це їдуть волонтери, чи просто родичі, дуже активно готують, ви правильно влучно сказали, господині, передають смаколики, передавали транспортні засоби. Зараз я думаю, що ми будемо робити ще таку акцію до Нового року, контактувати з нашими хлопцями, хто в зоні бойових дій активних зараз, допомогти їм, якщо на це є потреба. Хоча в нас активно і військово-обліковці, і старостинські округи підтримують зв'язок, і я особисто з хлопцями, які на передовій, тому що там кожен день ситуація змінюється. І ми маємо розуміти те, що нам тут важко без світла чи без опалення, то там комусь, напевно, в мокрому окопі набагато важче і нема з чим порівнювати.
Правда? Так.
І завдяки цим хлопцям ми взагалі маємо можливість пересуватись по вулицях сьогодні.
І навіть ті чотири години світла, про які ми з вами говорили до ефіру, це теж, нам теж за це треба дякувати.
Ну, це та, та, та.
Транскордонна співпраця – це ще один фронт, великий фронт нашої боротьби. Ви нещодавно повернулися з Польщі, де підписували меморандум про співпрацю. Розкажіть про це детальніше, про що домовлялися.
Е, я можу сказати, що наша громада, напевно, так доволі активно розвивається, і я завжди собі ставив за мету, що я не допрацьовую в транскордонній співпраці, бо, напевно, не було на той час. А зараз це стало для нас важливо, тому що ви влучно правильно сказали, це необхідність, тому що це ще один фронт.
Зараз це необхідність.
Перше, це підтримка, бо ми їздили в Польщу, ми підписали договір про співпрацю з громадою Цехановіце, це там сто кілометрів від Варшави. Нас дуже радо зустріли, нам показали, як розвивається. Ми зустріли там українських дітей. І у нас якби в делегації було шість працівників, і хочу вам сказати відверто, що всіх шести просто там накопичувались Сльози, коли ми зустріли хлопчика, якому чотирнадцять років, активний спортсмен, і він там з Запорізької області, і він там перебуває, це було насправді дуже важко. Дітки різного віку, вони чули українську мову, було приємно. А цей хлопець, з нього очі горіли. Всі діти дали одну і ту саму відповідь. Вони всі хотіли додому. Вони всі хотіли додому, вони всі хотіли на українську землю. Але що мені сподобалось, всі внутрішньо переміщені особи, всі, які тікали, люди, діти, старші і дорослі від війни, всі були вдячні, що до них дуже гарно ставляться поляки. Вони забезпечені, вони їх харчують, вони ходять в школи, діти ходять на гуртки. В принципі, до них дуже лояльно ставляться, в комфортних умовах проживають. Це станом десь місяць назад ми були. Є люди, які не мають, на жаль, куди повертатися, але вони задоволені. Відверто, щиро вдячний полякам. Повертаючись до договору про співпрацю, нам було цікаво, і ми розуміємо, що невідомо, коли буде державний бюджет вкладати в територіальні громади, особливо в нашій області, бо ми розуміємо, що перемога
Територіальні громади, в принципі, так.
Десь є більше, десь є більше потреба.
близько, ми швидко переможемо, і нам треба буде відновлювати інші області, та, там, де йшли активні бойові дії.
Є що будувати, так.
І нам дуже цікаво писати транскордонні проекти, такі, які були там Польща, Україна, Білорусь. Зараз тішимося, що Білорусі там вже немає, ми маємо шанс, щоб ми подавалися на такі європейські кошти, як кажуть поляки від Унії. Ми маємо мати договір про співпрацю, ми вже підписали договір про співпрацю, ми вже свій примірник договору відправили в Міністерство розвитку громад, щоб нам його зареєстрували, ми побачили його на сайті. Так само поляки його відправлять в своє профільне міністерство. Я думаю, що, напевно, вже після Нового року ми будемо пробувати проговорювати вже написання спільних проєктів, щоб подаватись на фінансування на європейські кошти. Тому що є спільні бачення, там, чи це екологічні проекти, чи це там різні напрямки інфраструктури, не має значення. Але це цікаво. Поляки нас підтримали. І що саме головне мені сподобалося, що вони хочуть приїхати до нас. Вони не бояться війни. І я думаю, що вони приїдуть до нас.
Це багато свідчить, так.
Це дуже багато свідчить, їм цікаво, і вони нас реально підтримують. Вони молодці.
В одному, в одному з е, інтерв'ю Володимир Зеленський теж казав, що якщо зараз е, українці виїжджають за кордон, і от ті слова, які ви е, озвучили, вони руйнують таку пропагандистську тезу, що Європа втомлюється. Так, е, можливо, вони не розраховували, що стільки доведеться прийняти людей, стільки це триватиме, але ну, це, це міф, що нас там якось ображають, нас не готові витримувати і так далі. І от що сказав Володимир Зеленський, що люди з Європи будуть їхати в Україну, тому що це стане цікаво для них побачити, допомогти у відновленні навіть. От якщо вже зайшлося про е, гроші, про них і поговоримо, от на порозі ухвалення бюджету, е, з якими цифрами ви готуєтесь увійти в двадцять третій рік?
Ви маєте на увазі бюджет Підберізцівської сільської ради?
Так, так.
Я думаю, ну ми будемо планувати бюджет, напевно, Орієнтовно біля там сімдесят мільйонів гривень річного бюджету, це вже субвенціями освітні.
Це якщо порівняти з минулим роком.
Ну, він буде десь такий, як минулий, як минулий рік.
Угу.
Орієнтовно буде. Ми, буду відвертий, не просіли в бюджеті, нам це було важко, але ми не просіли бюджет, ми виконуємо, навіть щось трохи якби вкладаємо в розвиток, розуміємо, що не все фінансується, бо є п'ятсот дев'яноста постанова, але стараємо тримати якби на такому рівні, не, не, тобто ми виконуємо бюджет.
А на, на чому доведеться зекономити?
Ми не просіли.
Все ж таки деякі проекти відкласти, можливо.
Ну, ми маємо розуміти, що коли нам треба встановити твердопаливні котельні, або це моя мрія теплові насоси, якими я зараз активно цікавлюся, то ми не можемо будувати дороги чи великі там парки, хоча це теж треба, я це розумію, але мають бути пріоритети.
Угу.
А якщо у нас є, ми почали до війни садочок, і ми повністю розкрили дах, повалили стіни, і прийшла війна, і він у нас так вже в такому стані стоїть там рік часу, розумієте? Оце має бути пріоритет.
Ну, нема даху, все затікає, звісно.
Це все затікає, мають бути, звісно, пріоритети. Тобто, в принципі, є розуміння у нас і депутатського корпусу, ми не має значення, який це населений пункт, не має значення, який там його бюджет, ми вирішуємо ту проблематику, яка є нагальна. Ми розуміємо, що нам треба завершити цей дитячий садок, тому що це батьки, діти, сім'ї, яким треба йти на роботу, працювати, нема де діти дітей. Ми розуміємо, що просто ту будівлю, якщо не рятувати з наступного року, воно буде втричі дорожче.
Буде втричі дорожче.
Ми розуміємо, що нам треба ще доставити твердопаливні котельні один-два об'єкти. Це не дешево, так, звісно, це там одна котельня біля двох мільйонів гривень. Але ми розуміємо, що це важливо. Ми розуміємо, що, можливо, нам час, що мені сподобалось в поляків, у них всюди стоять теплові насоси. Вже давно. Теплові насоси – це, це дорого, але це практично, це безкоштовне паливо.
Угу.
Вони ставлять теплові насоси на школу, наприклад, і зразу там треба тридцять кіловат світла теплових насосів, вони ставлять е, сонячні батареї на дах. Тобто вони мають все від природи, розумієте. Так, вони втратились один раз, але це мега круто. І це потім ні від кого не залежно, і це вигідно.
Це вигідно, так.
Так, воно себе окупить там за п'ять років, за шість чи за чотири, але воно себе окупить. І потім ті кошти, які зекономляться, їх можна вкладати в розвиток.
Це думати на перспективу.
Ну, це ми мусимо думати на перспективу. Це потрібно, насправді.
Так? Ну, це розвиток. А ви другу, другу каденцію поспіль голова а, територіальної громади. За цей час а, я знаю від місцевих жителів, що багато насправді зроблено. І шкіли, і садочки, і ФАПів. Тут ви молодець. Встановили ви, ну, ваша територіальна громада, ще один фантастичний рекорд. Це з вакцинації коронавірусу сто тридцять відсотків. Навіть ВОЗ приїжджала перебирати цей фантастичний досвід. Розказуйте, кого вакцинували, як, де людей збирали.
Е- м- Супер відсоток, я ним дуже задоволений, але му, му, мушу, мушу вам відкрити трохи карти, у нас дуже активно спрацювали наші медики.
Ну, ясно.
Ви пам'ятаєте, що це був додатковий дохід для наших медиків-працівників, була можливість медикам вакцинувати не тільки мешканців громади. Але вакцинацію вони ж брали на наш комунальний заклад та на амбулаторію. Через то в нас такий відсоток. Але вакцинували вони справді і великі ай ті-компанії, вакцинували вони певні підприємства в місті Львові. І за це вони мали додаткову платню від держави. Якщо ви це пам'ятаєте, було окрема платня. Через то в нас такий вийшов відсоток. сто тридцять відсотків. І я вдячний, що вони спрацювали. Тобто це люди, які працювали, напевно, цілодобово, бо вони вакцинували і нашу громаду, і виконували свої роботи. І паралельно вони мали офіційний дохід, бо за кожну провакциновану вони мали доплату від держави. Таким чином у нас вийшло сто тридцять відсотків.
Ну, сподіваємось, це вас захистить, тому що коронавірус нікуди не дівся.
Ну, і на завершення, на жаль.
На жаль, так.
І на завершення, під, коли підберізці цього року будуть святкувати Різдво і Миколая? шостого грудня, дев'ятнадцятого грудня, розповідайте.
Я думаю, що Різдво ми будемо святкувати як і в грудні, так і в січні наразі. А, тому що ми всі віримо в Бога, ми всі ходимо в церкву, і ми знаємо, що нам треба молитись за наших захисників і захисниць. А Миколая, я думаю, що в тому році ми будемо святкувати дев'ятнадцятого грудня, буду з вами відвертий. А Різдво будемо святкувати два рази, тому що вже ви знаєте, що в нас, не тільки в нас на Львівщині, що багато хто святкує двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Ну, я вважаю, що це, напевно, нормально. А вже разом ми на рівні, напевно, нашої держави будемо рухатись за, так би мовити, європейським світом.
Ми дякуємо вам за розмову, бажаємо вам теплої зими.